Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку друзям усім. Вправо, вліво поверніться, один одному всміхніться. Діти, давайте пограємо в гру "Тато і малюк". Це тато кіт, а його малюк кошенятко. Це тато пес і його малюк щеня. Це тато кінь і його малюк лоша. Це тато півень і його малюк курча. Всі тата дорослі, більші за своїх малюків. Хто зображений на цьому малюнку? Бегемот, жабеня, коник та корова. Діти, як ви думаєте, хто найбільший? Так, бегемот, а найменший коник. А зараз пропоную вам послухати казочку Геннадія Циферова "Як жабеня шукало тата". Кожен знає, що він шукає. А що шукало маленьке жабеня, воно й саме не знало. Може, маму, може, тата, може, бабусю чи дідуся. На галявині паслася велика корова. "Корово, корово, — сказало жабеня, — ти хочеш бути моєю мамою?" "Му, — замукала корова. — Ну що ти, як я можу бути твоєю мамою? Адже я велика, а ти маленький". В річці воно побачило бегемота. "Бегемоте гіпопотаме, чи будеш ти моїм татом?" "Ну що ти, — зацмокав бегемот. — Я великий, а ти маленький. Я не можу бути твоїм татом". Ведмідь не захотів бути його дідусем. І тут жабеня розсердилося. Воно знайшло в траві маленького коника і сказало йому: "Ну, от що, ти маленький, а я великий, та все одно я буду твоїм татом". Малята, що жабеня хотіло від корови? Чому корова не могла бути мамою жабці?
Як жабеня просило бегемота стати його татом? Чому бегемот не підійшов? Для кого жабеня вирішила стати татом? А наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!